Просто дивився багато, ну, я ж моніторю постійно стрічки, знаєш, коли мене тут один майстер Василь Васильович каже: "Романе, що ви цілу добу працюєте?" Кажу: <laughs> "Мало того, Василь Васильович, в мене в голові ще й виробничі збори сняться", знаєш. Тобто я це все моніторю, розумію, але справа в тому, що там, коли читаєш, ну, треба зважати, що дуже багато ІПСО, ну, тобто оцих от операцій. І коли з посиланням на якогось німецького генерала, офіцера, я не знаю, там, командувача кажуть, от українці щось виправдовують, не виправдовують, розбирають по кісточках цю штуку, яка називається наступ або контрнаступ. І це все ти читаєш і розумієш, що це все є спекуляція і хайпування на темі, тому що фахівців насправді з цієї теми надзвичайно мало. Який німецький генерал, блядь, може щось розказати, якщо німці не воюють? Ну от просто вони не ведуть бойових дій. Він не на фронті. Це, зрозумієш, типа, як Олег Жданов в кожному окопі, який дає оцінки. Це як оцей з Азербайджану, знаєш, от купа всяких експертів, один з Ізраїлю, другий з Азербайджану, ще третій з якоїсь іншої країни. Вся правдива інформація, вона перебуває тільки в Генеральному штабі України. Більше ніде. І коли починаються з посиланням на Нью-Йорк Таймс, на Вашингтон Пост, я не знаю, добре, що ви на ООН не посилаєтеся, тому що це все є хайпування на темі. Як тільки в заголовку є фронт, Україна, війна, ясна річ, що люди лізуть туди і читають. Ну, дайте мені правду, що ж там відбувається? Відбувається там війна відбувається. І там гинуть наші хлопці. Наші хлопці несуть службу. От оце відбувається. Вчора ж ми показували Саню нашого Глиняного, який топ, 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 топ. Я більше знаю, ніж я можу сказати в етері. Розумієте? І не шукайте правди там, де її не буде. Будуть мільйон теорій. Ми зараз з Назаром можемо пограти військових експертів і поговорити, а що ж там відбувається в Бахмуті, а що відбувається там, вибачте, в Оріхові, що там відбувається під Вугледаром, що там в Енергодарі, а що там взагалі на лінії фронту, а що там під Куп'янськом? Та не знаю я, і Назар не знає, і ніхто не знає. Знає тільки військове керівництво України. І це їхня компетенція. Наша справа – це підтримувати фронт, тримати його, забезпечувати хлопців. Більше нічого тут, ніякої іншої правди ви не знайдете. Я не буду розкидати карти Таро, не знаю, там на кавовій гущі щось там ворожити і так далі. Це все не має ніякого сенсу. Я не фахівець. Те, що можна логічні якісь умозаключення зробити, так, їх можна зробити. І вся інформація є в відкритому доступі. І ми для цього працюємо, ми викладаємо цю інформацію. Але ми на ній не спекулюємо. Ну, це треба запам'ятати. І тому от вся ця історія, знаєш, там мене дивують українські медіа. Нью-Йорк Таймс написало.
Йобані очі, що в Нью-Йорку краще видно, що відбувається, типа, під Оріховом? Ні. Чи в них є там свої очі? Немає. Чи Вашингтон Пост напише? Ні, не напише. Більд не напише. І Süddeutsche Zeitung не напише. Тому що там треба мати очі. Ви бачите прекрасно, що там гинуть закордонні журналісти теж. А журналісти, які є там на війні, вони доповідають рівно те, що вони можуть доповісти. Це стара істина з 2014 року, коли ми тоді намагалися з'ясувати, а що там відбувається. Кажуть, солдат і будь-хто в окопі він бачить на відстані, ну там максимум кілометр. Що він тобі розкаже? Як просувається, не розкаже. Тобто тут треба збирати докупи інформацію, дивитися на Deep State Map, на UA Live Map і слухати, що говорить Генеральний штаб. Ну, Залужному брехати з золотим навіть пістолетом сенсу ніякого немає. Це теж треба розуміти. Ганні Маляр, як би ми до неї не ставилися, бо міністр оборони, ну немає сенсу брехати, як і верховному головнокомандувачу Зеленському. Тому що ми в одній країні живемо і ми рухаємося в одному напрямку. От я все, що я хотів сказати.